Доброго ранку, Вероніка. Сьогодні до нас на заняття завітала Тетянка дівчинка. Давайте з нею привітаємось і скажемо їй добрий ранок.
Добрий ранок.
Наша Тетянка нещодавно придбала собі квартиру. І вона зовсім не знає, де яка кімната. Давай разом зі мною допоможемо їй дізнатися, де яка знаходиться кімната. Допоможемо нашій Тетянці?
Да.
Ось перша кімната. Щойно потрапила Таня до квартири, як почала пильно оглядати її. Відразу за дверима було велике приміщення, де стояли полички для взуття, вішалка для одягу та дзеркало. Як ви думаєте, що це за кімната? Ану, дивись. Що це може бути за кімната? Як ти гадаєш? Перша кімната, в яку ми заходимо, хоч в будинку, в квартирі, це в нас коридор.
Коридор.
Ми там залишаємо своє взуття, в якому ми ходили на вулиці, залишаємо там свої речі, так? Курточку, капелюх наш, що ми ще можемо залишати? Ну, можливо, якісь іграшки, які ми з вулиці принесли, щоб їх дощик не намочив, правильно? Молодець. Потім Тетянка пішла далі і побачила простору велику кімнату. Вона вирішила, що тут приймають гостей. Як ви гадаєте, що це за кімната така велика?
Да.
Зала, вітальна зала, де ми можемо приймати наших гостей, коли до нас гості приходять, так? Бачиш, яка вона велика, простора кімната. Молодець, ти також з цим завданням впоралась. Наша Тетянка пішла далі і знайшла ще кімнати. В одній із них стояло велике ліжко. Тут, напевно, сплять, подумала Тетянка. Куди зайшла Тетянка, діти? Ану, скажіть мені, будь ласка.
Спальня.
В спальні. В спальні ми повинні відпочивати, ми повинні лягати спати, так?
Так.
Так, молодець. А з іншої кімнати долинали пахощі смачних страв. Було зрозуміло, що там хтось куховарить. Що це було за приміщення? Що це за кімната в нас? Де ми готуємо їсти?
Кухня.
Правильно, ми на кухні готуємо їсти. Смачненьке завжди щось готуємо, правда?
Да.
Так, продовжуємо далі. Ще трохи поблукавши, Тетянка натрапила на ще маленьку кімнату. Там був умивальник, душ, туалет. Як ви гадаєте, що це в нас за кімната?
Ванна.
Ванна. Так. Молодці, діти. А які ми сьогодні з вами кімнати розглянули? Давайте повторимо з Тетянкою. Тетянка, слухай, будь ласка, які ми кімнати сьогодні бачили. Перша кімната у нас яка була?
Коридор.
Коридор. Доброго ранку, Марк.
Доброго ранку.
Ми тебе трішечки не дочекалися, але нічого страшного. Я думаю, ти знаєш, де яка кімната. Давай разом з нами повториш всі кімнати. Домовились?
Домовились.
Нічого нам для заняття не потрібно, лише гарний настрій. Перша кімната, коли ми заходимо в будинок, яка це у нас кімната?
Коридор.
Коридор. Правильно. Наступна кімната у нас яка буде?
Зала.
Зала, вітальна зала. Правильно, молодець. Ще в нас є така кімната, як спальня, де ми відпочиваємо, виростаємо і отримуємо гарний настрій. Так? Коли ми виспалися, у нас дуже гарний настрій буде. Молодець. А де наша матуся готує смачні страви, Марта?
Кухня.
На кухні завжди матуся наша готує смачний борщ, суп, кашу або навіть ще щось смачненьке, правда? Молодець. А де ми кожного ранку вмиваємося, приймаємо душ, зубки чистимо? Як ця кімната називається?
Ванна.
Ванна кімната. Ти молодець. Тоді ми починаємо грати в гру цікаву. Діти, скажіть, будь ласка, а для чого нам потрібно ліжко?
Щоб спать.
Щоб відпочивати, щоб спати, правильно. А для чого нам потрібен стілець?
Щоб сидіти.
Щоб сидіти, правильно. А диван для чого потрібен? Щоб сісти, відпочити, можливо, полежати трішечки, так? Якщо ми на ліжко йдемо вже, коли ми хочемо спати, то тут ми можемо трішечки відпочити, лягти, полежати, телевізор подивитися, так?
Так.
Так. А для чого нам потрібен стіл? Вероніка, ну скажи.
Чтобы кушать.
Щоб їсти. А ще що ми можемо на столі робити? Малювати, писати, так? Можливо, щось готувати їсти також ми можемо на столі, та, наприклад, тісто місити. Ми ж не будемо на полу, на підлозі його місити, правильно?
Да.
Так, так. А це що у нас таке? Ну, дивіться.
Полка. Полка.
Поличка. А для чого нам потрібна поличка, діти?
Чтоб там вещи лежали.
Щоб покласти туди речі. Можна, ось де бачите, в рамочки поставити фото якесь. Можна поставити вази. Бачите, ось як тут поставлені. Молодці. А для чого потрібна шафа?
Чтоб вещи туда ложить.
Можна покласти речі, а можна повісити речі на вішак, так? Речі також можна повісити, такі як курточки, можливо, якісь штани також можна повісити, рубашки і так далі.
Да.
Молодці. А для чого нам потрібно крісло?
Чтоб сидеть тоже.
Щоб сидіти також. Молодець. Молодці, діти. А комод для чого нам потрібен?
Потому що щоб там якісь вещи ставить. Да.
На комод зверху можна поставити якусь картину, можна поставити якийсь маленький світлячок, а всередину ми можемо покласти якісь, зберігати речі ми можемо. Можливо, якісь документи ми також можемо зберігати в комоді, ховати їх або класти. Молодці. А як ви гадаєте, для чого потрібна ось така підставка? Бачите, вона ніби такими сходами зроблена.
Для цветов.
Для квітів, щоб квіти гарно стояли. Можливо, якісь паростки квітів дуже довгі будуть, можна їх на самий верх поставити. Які будуть менші, можна на самий низ поставити. Молодці, діти. А тепер я вам пропоную зробити зарядку для наших кого? Ану, гадайте.
Пальцями. Ласка.
Для наших глазок. Наші очі втомилися, адже вони дивилися наш комп'ютер. Зараз, хвилинку.
Ting, tang, walla bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang.
Слідкуйте за стрілочкою.
Ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang.
Do, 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 do.
Ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, Ooh, ee, ah, ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ah, ah, ting tang, walla walla bang bang. I told the witch doctor I was in love with you.
За зірочкою слідкуємо.
I told the witch doctor I was in love with you. And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ah, ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ah, ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ah, ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ah, ah, ting tang, walla walla bang bang. I told the witch doctor you didn't love me true. I told the witch doctor you didn't love me.
Молодці, малята, добре відпочили. Вам сподобалась зарядка для наших очей?
Так.
На цьому заняття наше закінчується. Гарних вам вихідних, сонячних. Я сподіваюся, що ми з вами зустрінемося, можливо, на вихідних, трішечки погуляємо.